Знаєте, кожен, хто кожного разу приходить до храму, кожен, хто кожного разу промовляє молитву, він наближається до неба. Знаєте, і сьогодні людина дуже часто забуває про то небо. Ми думаємо, що ми небо знайдемо десь в якомусь місці, яке зробила людина, збудувала людина, створила людина. А насправді небо є одне. І важливо нам, людям, не забути, який воно має смак. Воно не має вигляду, але воно має смак. А небо є тоді смачним, коли нам є добре і смачно. Знаєте, останнім часом я замислююся над тою думкою, що людина має робити таке в своєму житті, щоб кожен свій день свого життя вона могла сказати: мій сьогоднішній день є смачніший, ніж був вчорашній. Що я маю робити сьогодні таке, щоб могти завтра свій день зробити кращим, ніж він був сьогодні? Що я маю шукати в своєму житті такого, якогось, не знаю, рецепта, якогось такого алгоритму дій, щоб те, що я робив сьогодні, завтра я міг удосконалити, і воно справді ставало краще. А відповідь є дуже одна. Нестримне бажання знайти небо. Нестримне бажання до того неба потрапити. Нестримне бажання тим небом ділитися з іншим. Тоді все, що я буду робити сьогодні, дозволить мені продовжити завтра, але зробити завтра вже, вже це набагато краще.